Минулої доби російські окупанти продовжували обстріли прикордонних населених пунктів Харківського, Чугуївського та Куп'янського районів.
Під вогнем окупантів були селище міського типу Козача Лопань, місто Вовчанськ, селище міського типу Дворічна та інші населені пункти. По селищу міського типу Козача Лопань Харківського району ворог вів вогонь із реактивних систем залпового вогню. Пошкоджено щонайменше 4 житлові будинки, господарські споруди та гараж. Також пошкоджена місцева пожежна частина. У селі Лиман Вовчанської громади Чугуївського району обстрілом пошкоджено навчальний заклад. У Вовчанську зруйновані житлові будинки. На щастя, обійшлося без постраждалих.
В області тривають роботи з розмінування. За добу піротехніки ДСНС знешкодили 96 вибухонебезпечних предметів. Інші підрозділи рятувальної служби здійснили 16 оперативних виїздів.
В результаті артилерійського удару по селищу Козача Лопань Дергачівської громади сталося дві пожежі у приватному секторі. В одному з випадків горів гараж та автомобіль на площі 40 квадратних метрів. В іншому дах житлового будинку на площі 80 квадратних метрів. Пожежа ліквідована о 13:30. За попередніми даними, постраждалих немає. Рятувальники з Вовчанська виїжджали на перевірку місць влучання ворожих снарядів. У місті Вовчанську виявлені пошкодження трьох приватних домоволодінь. У селі Лиман – навчального закладу та приватного будинку. А також у селі Лиман і селі Графське знайдено снаряди до реактивних систем залпового вогню. Постраждалих не виявлено.
За повідомленням Генштабу ЗСУ, на Слобожанському напрямку формувань наступальних угрупувань не зафіксовано. Наші бійці продовжують тримати оборону та чинити опір російським окупантам. Марія Соловйова та Станіслав Дейнеко. Новини Харків.